Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – народне мистецтво. Ви познайомитеся із роботами Катерини Білокур, Марії Приймаченко, Марфи Тимченко, Івана Сколоздри. Народна художня творчість – це широке містке поняття, в якому закладено органічний і тісний зв'язок з життям народу. Народна творчість є, по суті, основою культури кожного народу, її душею, глибинним потенціалом, що живить своїми невичерпними творчими силами професійне мистецтво. У народному мистецтві так чи інакше знаходять вираз світобачення і світогляд народних мас, творчий темперамент і геній народу, традиції попередніх поколінь, здатність органічно і творчо засвоювати нове та підійматися до вершин досконалості. Потреба творчого самовираження мусила виявлятися в міру природної обдарованості окремих творчих індивідуальностей, які згодом вливалися у професійне мистецтво. Тим часом риси примітиву і наївне осмислення навколишнього світу зберігалися у творах тих художників, які не мали змогу пройти школу професійного навчання, або коли їхня освіта обмежувалася початковими стадіями засвоєння певних навичок, передусім технологічного порядку. Найбільш масовим улюбленим видом народного мистецтва є вишивка. Давні традиції має живопис на склі, особливо поширений на Західній Україні. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Україні, здебільшого по селах, поширюються сповнені чарою теплоти жанрові картини на тему селянської долі, кохання, створені невідомими авторами. Значно рідше зустрічаємо імена тих, що працюють у станковому малярстві, але й у цій галузі є декілька широковідомих майстрів. Це Никифор Дровняк з Криниці, Катерина Білокур з Богданівки, Марія Приймаченко з Болотні, Єлизавета Миронова-Сошникова та Іван Сколоздра з Розвадова. Це самоуки з народу, з українського села, які увібрали в себе прадавні традиції, зуміли створити щось зовсім нове, по-своєму побачити і відчути навколишній світ, знайти власну художню мову. У творчості кожного з них на свій лад заговорило на повну силу успадковано від віків, від духовної спадщини народу. Сформувався новий нетрадиційний спосіб творчого мислення і вислову, наближений до того, що тепер ми називаємо наївним мистецтвом.
З-поміж представників українського радянського народного малярства вирізняється Катерина Білокур, творчість якої можна назвати гімном природі, рідній землі, закохана в красу квітів, у багатство їх барв і тонів. Природа стала для неї вчителем, а квіти – головними мотивами полотен. Катерина Білокур говорила: квіти, як і люди, живі, у них є душа. Народилася мисткиня в селі Богданівка в Яготинському районі Київської області. Батьки не віддали дівчину до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати Катерина почала з ранніх років, однак батьки не схвалювали це заняття і забороняли ним займатися. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках Катерина намагалася вступити до Миргородського технікуму художньої кераміки. Однак у технікум Катерину не приймають через відсутність документа про закінчення семирічки.
Жажда получить художественное образование не покидала Екатерину. Узнав из газеты, что Киевский театральный техникум набирает студентов, решила вновь рискнуть.
Ведь в Киеве наверняка есть и художники. Поступив, я продолжу рисовать. В столице мои работы, возможно, заметят, оценят.
Просто хотелось вырваться из глубинки, получить профессиональное образование и остаться в городе больших возможностей.
Ни с кем не посоветовавшись, я взяла эту газету, чтобы знать название улицы и номер дома, деньги на билет, и поехала в Киев.
К поездке готовилась основательно, взяла метрику, справку о состоянии здоровья, но в театральном техникуме разговор начался с вопроса об окончании школы. На этом, как и в Миргородском техникуме, все и закончилось. Документа не было. Вновь разочарование и душевная боль. Одинокая, без творческой поддержки, чтобы не сойти с ума, она отправляется в паломничество к своему кумиру. Чернечья гора в Каневе – место почитания украинского поэта и художника Тараса Шевченко. Сюда, из Богдановки, приехала Екатерина Белокур.
Был понедельник. На могиле не было никого. И я сколько хотела, столько и плакала. Как живому Тарасу Шевченко рассказывала, как я хочу стать художником. Но на этой дорожке то колючки, то камни острые. Ой, если бы вы, Тарас Григорьевич, живы были, может, вы и помогли бы мне стать художником. А те люди, рядом с которыми я живу, не понимают меня, и я среди них как чужая.
Отчаяние проникло в душу так глубоко, что в ноябрьскую стужу она решила топиться. К счастью, обошлось, победила желание жить и доказать всем, что она способна на что-то более значимое, нежели возиться в огороде.
Я буду художником. Если научиться этому нигде не удается, научусь самостоятельно.
Однако приключение стоило слишком дорого. Простудила ноги и до конца дней ходила с палкой. После попытки покончить с жизнью отец высказал свое отношение к увлечению дочери.
Ну, рисуй, будь ты проклята! Ни брани, ни доброго слова ты не слушаешь, а бить я уже устал с тобой бороться.
Рисунки углем на кусочках полотна, картоне и фанере остались в прошлом, как и картины, созданные красками собственного приготовления из бузины, калины, лука. Карандашом и акварелью работала мало и неохотно.
Больше всего привлекают масляные краски. Они кажутся ослепительными, даже их названия звучат сказочно. Киноварь светло- и темно-красная, кобальт темно-синий, ультрамарин, кадмий красный, краплак темно-розовый. Это мои любимые краски.
Кисти Екатерина делала сама из кошачьей шерсти. Волоски одинаковой длины девять, двенадцать или тридцать шесть миллиметров. Для каждой краски своя кисть. Наставники во владении масляной живописью у Кати, очевидно, все-таки были. Но кто-то же научил грунтовать полотно, чтобы картины не тускнели. Возможно, помог учитель Иван Калита, тоже художник-любитель, а возможно, иконописец из соседнего села.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Катя Білокур створює «Берізку» – одну з перших картин, які принесли їй всесвітню популярність. Через рік з'являються «Квіти за тином», інший прославлений шедевр. Так, за роботою в городі, по дому та в малюванні минають роки. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Катерина чує по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. Звертається Катерина до співачки з листом, заадресувавши його Київ, Академічний театр Оксані Петрусенко. До листа додає малюнок калини на шматкові полотна. Малюнок вразив співачку. Порадившись із друзями Василем Касіяном і Павлом Тичиною, вона звертається у Центр народної творчості, після чого до обласного центру надходить розпорядження знайти Катерину Білокур і поцікавитися її роботами. тисяча дев'ятсот сорокового року в Полтавському будинку народної творчості відкривається персональна виставка художниці-самоучки з Богданівки, яка на той час складалася лише з одинадцяти картин. Виставка мала величезний успіх, художницю преміюють поїздкою до Москви. Ось з якою я енергією працювала в кінці сорокового року і на початку сорок першого. Вже рідні мої мене не сварили, бо в Полтаві сказали, що я художник. Чуєте? Вчені люди назвали мене художником, зі спогадів Катерини Білокур. У сорок першому році ХХ століття Катерина Білокур створює свій черговий шедевр «Польові квіти».
Твори художниці регулярно експонувалися на виставках у Полтаві, Києві, Москві. Три картини Катерини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці в Парижі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Тут їх бачить Пабло Пікассо. Весь світ облітають його слова. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Він порівнює Катерину Білокур з іншою представницею наївного мистецтва – Серафіною Луїс. Це звучить тим дивовижніше, що в основному про сучасне йому мистецтво Пікассо відгукувався вкрай негативно. Розгляньте, полотна Катерини Білокур – це вишивка олійними фарбами на полотні. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Білокур намалювала роботу тридцятиліття ес ер ес ер і написала: «Тему для цієї картини дано мені Полтавським будинком народної творчості, а прикрасу для неї я придумала сама». Картина «Сніданок» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. У центрі композиції прості невибагливі селянські страви. Поруч глек з молоком, у глибині простору букет півоній. Холодні кольори картини створюють відчуття затишку, адже попереду важкий трудовий день. Катерина Білокур писала і портрети, але, за словами художниці, вони були не дуже вдалими. Розгляньте, жінка в зеленому корсеті, племінниці і портрет Олі Білокур. Пейзажі писала лише на пленері і тільки в теплу пору року давалися взнаки застуджені ноги. Розгляньмо картину Катерини Білокур ранньої весни. На картині ранньої весни або на провесні художниця зобразила нічим на перший погляд непривабливий пейзаж. Але це тільки на перший погляд. Придивившись уважними очима, помічаєш просту красу цього краєвиду, нібито дивишся з розчиненого вікна. Катерина Білокур майстерно використовує жовто-зелені, світло-блакитні кольори, поєднуючи їх з темно-брунатними. Зовсім іншим є образне мислення і творчість Марії Приймаченко, так само одержимо відданої малярству. В її творчості на диво несподівано знайшли відбиття, особливо в ранній фазі творчості, прадавні народні вірування в різні темні сили у вигляді фантастичних звірів, витворених народною уявою.
Яскрава представниця наївного мистецтва, одна з найвідоміших українських художниць, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, Марія Авксентьївна дивовижно об'єднала у своїй творчості малюнок і живопис. Марія Приймаченко народилася за різними даними тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року або близько дванадцятого-тринадцятого січня дев'ятсот дев'ятого року у селі Болотня на Київщині. За своє вісімдесятидев'ятирічне життя створила понад шістсот п'ятдесят робіт. Вважається неперевершеним митцем наївного народного стилю – примітивізму. У своїх роботах зображувала чарівних тварин, квіти та сюжети селянського побуту. Протягом життя художниці її картини відвідали експозиції Всесвітньої виставки у Парижі, численних республіканських показів мистецтв, а також побували у Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Сьогодні картини Марії Приймаченко оцінюють в десятки тисяч доларів, проте все життя художниця прожила у скруті. Серйозно малювати Марія почала у сімнадцятирічному віці. Вона знайшла синюватий глей, яким розмалювала власну хату. Вчинок дівчини припав до душі усій околиці. Незабаром її чекало перше замовлення. За розмальовку хати сусідів Марія отримала винагороду – порося. Згодом саме це порося допомогло усій її сім'ї вижити в голодні часи. За весь свій вік художниця отримала три, від влади три подарунки. Після піврічного навчання у Києві – патефон і залізне ліжко. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році президент Леонід Кучма подарував Марії Приймаченко автомобіль «Запорожець». Щоправда, машину її син просто поставив у дворі, попередньо віддавши сусідям шини. До слова, роботи художниці у фаворитах одразу у двох українських президентів – Леоніда Кучми та Віктора Ющенка. Приймаченко все життя малювала звірів, але ніколи не була у зоопарку. Їй порадили цього не робити під час її навчання у експериментальних майстернях при Київському музеї українського мистецтва, буцім щоб не зруйнувати її буйну уяву. Справжніх екзотичних тварин Марія вперше побачила лише у дуже дорослому віці, в цирку, куди її привіз видатний режисер Сергій Параджанов. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік став знаковим у кар'єрі художниці. Тоді відбулася всеукраїнська виставка народного мистецтва, де експонували її звірів з Болотні. Марія стала відомою, їй присудили диплом першого ступеня. Незабаром її роботи з'явилися на всесоюзній виставці в Москві, а тридцять сьомого року на міжнародній виставці в Парижі, а потім вже і у Варшаві, Софії, Монреалі і Празі.
Виходили статті в періодиці, в журналах, музеї почали купувати роботи художниці. Марк Шагал так захопився її творчістю, що сам почав малювати дивних істот, схожих на звірів, зображених Марією. На жаль, творчий підйом закінчився з початком війни. Марії довелося повернутися в рідню Болотню. Майстриня повернулася до улюбленої справи наприкінці сорокових років, а також вишивала і шила одяг. Щоб заробити грошей, Приймаченко шила оригінальні весільні сукні жителям своєї місцевості, правда, у цікавий метод. Фасон і крій вона вибирала на око, а ножицями не користувалася, просто рвала тканину. Марія Приймаченко однаково вправно малювала обома руками. Під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції художниця з сином майже потрапляли під тридцятикілометрову зону евакуації. Їй радили покинути село, але вона з сином лишилася. І намалювала картину, на якій корова в бахілах їсть отруєну радіацією траву. Марія Приймаченко також творила ілюстрації до книг. Зокрема, саме її малюнками прикрашені дитячі книги «Ой, коники сиваші», «Товче баба Мак», «Журавель», «Чорногуз приймає душ». Справжньої ціни своїм шедеврам авторка не знала. Власні картини художниця зберігала вдома під іконою Богоматері. Вони були наївно перекладені пожовклими газетами, а від стороннього людського ока накриті зеленою українською хусткою. Марфа Тимченко – майстер великого хисту і широкого діапазону. Народилася вона двадцять п'ятого березня двадцять другого року в селі Петриківка на Дніпропетровщині. Видатну роль у становленні Марфи Тимченко як художниці відіграла школа декоративного мистецтва, відкрита у Петриківці тридцять шостого року. У тридцять шостому році Петриківська школа декоративного мистецтва надіслала малюнки Марфи Тимченко до Києва на виставку, і молода майстриня того ж року отримала премію. А тридцять восьмого року її запросили до школи майстрів народного мистецтва, що виникла у Києві на базі колишніх центральних експериментальних майстерень. З цього часу і починається розквіт творчого життя Марфи Тимченко. Марфу Тимченко як художника сформували дві школи орнаментального мистецтва – Петриківська та Київська, народна та професійна. Якщо перші твори тридцятих-сорокових років мали виразно орнаментальний характер, то у п'ятдесяті роки відбувається переорієнтація художниці на виробничу основу. Марфа Тимченко разом з односельчанками Вірою Клименко-Жуковою, сестрами Вірою Павленко та Ганною Павленко-Черниченко стояла біля джерел створення українського стилю розписів фарфорових виробів. Понад тридцять років творчого життя віддала художниця роботі на фарфорових заводах України і своїми численними творами продемонструвала прекрасне відчуття матеріалу, його особливостей, вміння орнаментальним декором підкреслити форму виробу. Вази, які розписувала художниця, були подаровані Мао Цзедуну, Річарду Ніксону, Йосипу Тіто, Олексію Косигіну, Володимиру Щербицькому, Леоніду Брежнєву. Марфа Тимченко, Іван Скицюк та Олена Скицюк розписували магазин іграшок «Казка». Розгляньте роботи Марфи Тимченко «Натюрморт», «Київський пішохідний міст», «Мені тринадцяти минало», «Їхали козаки із Дону додому», «Прийми, Боже, душу мою», «Веселі сорочинці», «Засвіт стали козаченьки». Іван Сколоздра – український художник скла. Іван Миколайович народився п'ятого квітня тридцять четвертого року на Львівщині у селі Розвадові, яке розкинулося на мальовничому узбережжі Дністра. Був п'ятою дитиною в сім'ї. Після закінчення сьомого класу пішов працювати на місцевий кахельний завод. Саме тут відчув першу радість творчості. Брав глину і ліпив пташки і коники, і цим ніби продовжував своє коротке дитинство. Потім була служба в армії, згодом навчання у школі кіномеханіків у Львові. Вчився всього один рік. Скульптури Івана Сколоздри показували на обласних, республіканських та всесоюзних виставках народного мистецтва. Про нього з'явилися публікації у журналах та періодичній пресі. Як і пізніше для своїх живописних композицій, сюжети для скульптур Іван Миколайович черпав у звичаях і побуті народу, його історичному минулому і сьогоденні. Випалював свої скульптури у печі кахельного заводу. Скульптура Сколоздри має жанровий характер. Його творам властива влучна характеристика персонажів та гумор. Він звертається до тем материнства, дитинства, мотивів весілля, гамірного ярмарку, мисливських розваг, до фольклорних і літературних сюжетів, а також до портрета.
До живопису на склі Іван Сколоздра звернувся у другій половині сімдесятих років минулого століття. Для набуття навичок доводилося робити копії з ікон. Іван Миколайович малює свої картини олійними фарбами на звичайному віконному склі. Пензлики для роботи виготовляє переважно сам. Фарбу розводить олією домашнього виробництва. Контури майбутньої композиції наводить тушшю. Малює здебільшого відразу на склі, без попереднього ескіза на папері. З-під пензля майстра вийшли картини, на яких відображено трагічні сторінки історії України, героїчний епос Козаччини, дороги чумаків, обряди і звичаї, образи творів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Василя Стефаника, а також Василя Симоненка, Ліни Костенко, Богдана Стельмаха та портрети майстрів народної творчості. У своїй творчості Іван Сколоздра звертається до героїчного епосу українських народних дум. Його хвилюють образи народних співців-кобзарів, хоробрих козаків, самовідданих борців за долю рідного народу. ЮНЕСКО внесло Івана Сколоздру до списку сотні найталановитіших митців ХХ століття. Кіностудії зняли кілька унікальних фільмів. Першу державну премію визнання, яку встановили для українців, що особливо прославили нашу державу у світі, разом з оперною дівою Євгенією Мірошниченко, музейником Борисом Возницьким, актором Богданом Ступкою, композитором Юрієм Рибчинським, спортсменом Сергієм Бубкою вручили майстру народного примітиву Івану Сколоздрі. Ганна Собачко народилася п'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в селі Скопці Баришівського району на Київщині в багатодітній родині безземельних селян – батраків. Своє прізвище, чи то прізвисько, Собачко вона успадкувала від часів кріпацтва в Україні. Колись у їх роду поміщик поміняв кріпосну людину на собаку. Багатодітна сім'я Ганни Собачко, а крім неї було п'ятеро братів і сестер, жила в бідності. Ганна була старшою дочкою і допомагала у веденні господарства. Тільки дві зими вона ходила до школи не тому, що не хотіла вчитися, а тому, що не мала змоги. Весною, влітку і восени наймалася в батрачки, а взимку разом з матір'ю ткала полотно.
тисяча вісімсот десятого у рідному селі Ганни Собачко поміщиця Анастасія Семиградова заснувала килимарську майстерню. Керувати нею запросила художницю-модерністку Євгенію Прибільську, яка оцінила вироби та малюнки молодої майстрині і всіляко сприяла її професійному розвитку та популяризації творчості. Вишивки та панно Ганни Собачко тисяча дев'ятсот тринадцятого року експонувалися на виставках у Петербурзі та Києві, а чотирнадцятого – у Берліні, Парижі та Москві. Маєток Семигра-, е, Семиградової, розгляньте вишивальну майстерню, за роботою сидять зліва направо Єлизавета Семиградова, Анастасія Семиградова та Євгенія Прибільська, а також їхні учні. Розгляньте вироби навчально-показової майстерні Семиградової і Прибільської. Це вишита наволочка, автор Ганна Собачко. Протягом двадцятих років твори українки, виконані у техніці акварелі та гуаші, потрапили на виставки до Франції, Чехії, Великобританії. тридцять другого року Ганна Собачко разом з родиною приїхала до селища Черкізово, що під Москвою. Працювала на фабриці набивних тканин. За її ескізами та малюнками тут виготовляли тканини та робили вишивки і килими. За оформлення українського павільйону на Всеросійській сільськогосподарській виставці у Москві їй присудили звання майстра народної творчості і включили до спілки художників ес ер ес ер. Майстриня продовжувала виставляти свої роботи за кордоном. «Не вам, а нам у вас треба вчитися», – говорив французький художник Анрі Матіс, побачивши роботи майстрині на виставці у Парижі. «Адже ви маєте велике національне мистецтво і унікальне народне мистецтво Ганни Собачко». Розгляньте роботи Ганни Собачко. Отже, протягом цього уроку ви з'ясували для себе, що примітивізм – це художня стилістика, для якої характерні спрощені, зазвичай пласкі форми, локальні чисті кольори, відсутність повітряної перспективи та інших ознак академізму. А наївне мистецтво – це один із напрямків примітивізму вісімнадцятого-двадцять першого століть, що включає як самодіяльне мистецтво, живопис, графіку, декоративне мистецтво, скульптуру та архітектуру, так і образотворчі роботи художників-самоучок.